Привіт, друзі! Подивіться, вже сьогодні яке зимове Дніпро. Ми сьогодні, подивіться, якою компанією. Багатенько нас сьогодні шестеро чоловік. І будемо бомбити. Зараз воно підійду зблизька, покажу всіх. Шановні камради, а ну ж привітайтесь трошки.
Вітаємося.
Да, ось так сьогодні будемо бомбити і все, що знайдемо, будемо обов'язково вам показувати.
Як завжди, сосиски є. Рекламуємо сардельки з сиром.
Все, сосиски є, знахідки, значить, будуть.
І Кока-Кола обов'язково.
Додивляйтеся.
Руки подбиваєш собі.
Подивіться, що робиться. Замерзло. І ми тепер не довбем, ходимо по льоду. Де-не-де тільки тонесенький лід, що можна вкопати. Але все-таки є проталини, може щось по них буде цікавенько попадатися. А там далі, далі, далі буде видно. Бачите, як камради гупають, щоб проковиряти. Ось подивіться,
А тоді, коли будемо їздити на рибалку, будемо.
як ми копаємо. Ось такої, поки вибив цей льод, поки вистукав. І от такенька, от такесенька знахідка. Подивіться, кормушечка алюмінієва. А пищала як гарно. Я думав, щось хорошеньке. Ну нічого, це тільки-тільки початок. <laughs> Подивіться, яка льодянка. <laughs> Оце ми так і копаємо. Так, ну якщо це не динарик, то йдемо додому.
Ні, не динарик. Кормушка, наверное.
Тоже хороше дзеленчало.
Це таке, як похоже. Або свинець.
Ну вже ж, я зніму процес уже одним махом, не відходя від каси.
Процес.
Он хоч водички не затягує, просто муляка.
Просто муляка. Не
Але ж без оцього льоду ми тут і не походили.
Глибокий щось ще, ну. Де воно сховалося?
Ще глибше.
Ну це прям інтрига.
Да.
<laughs>
Копать тільки погано.
Ну, лучше погано копати, чим взагалі не копати, я думаю. Як ото кажуть, лучше погано їхати, чим хорошо.
Чим хорошо йти.
Оце ж, оце ж. Та йоми, треба буде <laughs> вирізати відео. <laughs>
Де ж воно? Куди воно? О, щось глибоко цухнуло.
Скринька із скарбами.
Глибоко. Тут, наверное, ось все.
Ух, ух, ух.
Грузик.
Красота.
Підшипник.
Шматок.
Підшипник. Підшипник хороший. Ми його откислотимо. І буде служити дольше на сільгосптехніці.
Та куди ж там уже? Там уже корозія побила. <laughs> От такі знахідки є, ну я ж кажу, це тільки початок, будемо бомбити і буде цікавіше далі. А камради ходять, шукають. Дивіться, яку я пенька знайшов. Цікавого. А знахідок щось не дуже. Ну нічого, може підемо до води. Щось цікавеньке. Та й поймається.
Води по пояс.
Ну так, зараз.
Дивіться, у нас незаплановані збори, бо ми вкопати не можемо. Таке тверде, що просто капець. І будемо зараз щось рішати.
Три лопати поламала.
Самінченго. Должно зараз вже теж воді не бути, тобі того.
Ну то туди, да, давай туди.
Ну то так і пішли.
Туди пішли.
Ото он пеньок під Черкасами, курс на його.
Знаєш, як цей з отпуску приїхав Чапаєв, питає Петька, що сталося, казав, полку поки мене не було. Нічого, каже, лопати тільки поламали. Як ви, каже, їх поламали? Собака закупували. А де вони взялися? Жоромині кони не об'їлися. А конина де Жорова взялася? Конюшня, каже, згоріла. Так а чого воно згоріло? Блядька Фурманов закурив. Так він же не кура. Якби у вас знав, я полка спиздили, ви б закурили.
А так нічого не случилось.
Нічого, лопати поламали. Так, ну що, давай попробуємо.
Пішли.
Подивіться, друзі, який красавець. Шматки льоду я виковиряв, щоб його дістати. І отакий велетенський підшипник. Не знаю, з якої техніки, але щось велетенське, друзі. Сьогодні коп. Коротше, не коп, а хто зна що. Ми вже воно всі йдемо, може вдасться ще якийсь ліс по дорозі знайти та заскочити. Бо на Дніпрі, подивіться, яка льодянка, робити нема чого. Зараз покажу, повен карман грузиків знайшов. Якесь кільце латунєве, таке як конинка. Та це по суті всі такі знахідки. Так, кормушечка та, що зразу попалася. І. Зараз, зараз, зараз. І от такі рибальські причандали. Трошки, трошки свинцю. І отаке латунєве кільце, скоріш за все, від кінських уздечок там, чи як воно, чи від вудил. Ну, щось таке, коротше, конинка. Ось так, друзі. І класний вітер немає. Ходи та копай, але ж по такому не сильно і вкопаєш. Тому чекайте, ма зараз щось поміняється.
Отакий улов сьогодні рибацький. Ну, одні плюси рибацькі знаряддя не куплять. На весну є.
Стоїло воно того лід довбать. <laughs>
Ну, що є, то є.
Чийсь іменний.
Ох, з цього, з орешника.
Да, я думаю, кожен знає.
Що там, ану покажи.
Ти бачиш, яка й патіна така на нього.
Таке, наче чимось покрасили.
Оце да. Скарабей.
У мене ще козирний є, якщо зараз пальці не проколю.
Блін, акуратно.
І з тим, і з цвітним ось крючочком червоним, полакірованим. І крючок цілий.
Тут кониночка одна.
До столика чи тут?
Твою наліво. Випадає з рук усе.
Ми поїхали.
Отуди.
Да, десь кудись.
Ні, так отам до столика перекусить пора.
До якого столика?
Отам.
Ой, наливайте повні чари.
Отам на в'їзді. Чи отут, на травиці ковбаси з'їмо.
Та ми не зняли, як упали.
Оце попламувати.
Попробуй. Провалиться.
У мене?
Ти не зняв, як падав?
Трошечки ми ось хочемо поміняти місце копу, в ліс десь заїхати, і дорогу ось таке перегородило. Тільки що камради тягнули вершок, я тільки став помогти, як одломився, і ногами вкрилися. Ось таке було тільки що. І будемо зараз потихеньку далі. Далі, далі, далі рухати, а куди, я не знаю. Камради кудись ведуть, а воно покаже. Ось йдемо вже по дорозі і подивіться, кого набачили на полі. Скільки цих А бояться, тікають.
Лебеді скільки.
Фух.
Холодилися.
30-й, 54-й.
Ти ж знаєш, що вони оці палички орієнтовані по сторонах світу?
Знаю.
Піраміда.
І кожен на себе орієнтує, кому куди вигідно.
Просто як заблудишся, щоб знав, коли якого стовпа.
Боже, хоч би не заблудиться.
Ні, це ж вони строго,
Да.
Буду кричать: люди, помогите, спасите.
строго стоять і оце і захід. Чи наоборот?
Ой, який ти розумний, вумник.
Так, столик отам, оно пеню. О, на горі.
Вона в тебе помідори.
Тут коло деньгов уже рядом.
Тут пару штук осталося, хлопцям як захватувала.
Сідаємо на перекус.
Вона м'яка.
На Дніпрі не вийшло. Зараз перекусьйон і біжимо по цьому лісу. Ще трохи часу є, щось може цепанем.
Тут ми якраз усе і знайдемо. Все, що нам треба.
Да.
Все,
Дай Бог.
Мир, дружбу і любов.
що треба, і все, що не треба.
Да.
Ось що тобі казала вірьовочка, на тобі вірьовочку.
Давай, давай тебе затягну дріб.
Тримай.
Як бичка буду вести.
Так, ну все, відключаюся, обідаємо і біжу. Так, друзі, брожу я по лісу. Ух ти, йоме. Металошукач уже виключив, бо він, коротше, фонить. Я вже й провід дергаю, і котушку, що я тільки не робив. Фонить і фонить. Ну, думаю, все, капець, треба чи по гарантії здавати його. Чи щось робить, вже розстроєний такий, як хто зна що. А воно знаєте що? Після Дніпра я черевики перезув, а там оці штучки. Даже на пів метра має далі достає і фонить. То я тепер хоч трошки спокоївся, але вже ходить і знахідок, по суті, не хочу шукати. Зараз до машини підходжу, десь там камради вже по рації сказали, що біля машини вони. Якщо не заблужуся, зараз знайду і. Якщо там них знахідки є, покажу. А якщо нема, друзі, дочекайтеся, буде друга частина з нашими пригодами і копаннями. Дочекайтеся, скоро буде.